Да уж. О, до речі, ніхто тобі не заплатить за ідеї, поки ти не почнеш їх продавати. Ось чотири моделі, які реально працюють, і ти можеш стартувати з будь-якої. Перша — це хендмейд. Ти створюєш речі сам, руками, з душею, з історією. А люди це купують не за матеріал, а за сенси. Друга — перепродаж. Знаходиш товар у постачальника, виставляєш у себе в магазині, і коли хтось купує, просто замовляєш. Почати можна навіть без закупки. Третя — Print on Demand. Створюєш дизайн, а поставщик друкує його на футболках, постерах, чашках, на тисячах різних продуктів і відправляє твоєму клієнту. Тобі не треба нічого тримати в себе і вкладати гроші. І четверта модель, моя улюблена — цифрові товари. Коли ти продаєш файли, шаблони, листівки, інструкції, арт, один раз створив і можеш продавати хоч тисячу разів. Тобто не треба чекати, поки ти будеш готовий. Треба обрати свою модель і почати рух. Підписуйся, бо тут про розумні продажі.